Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді G P S трекер для собак від фірми ICAR, модель I K сто двадцять два M з батареєю дві тисячі ампер годин. І так, зараз подивимось, що знаходиться всередині. Так, комплектація. Друзі, сам трекер. Він таких невеличких розмірів. Підійде для ягдтер'єрів, для фокстер'єрів, е, бретони, спаніелі, ну, курцхаари, само собою. Так, ось він такий. Далі, друзі, е, нашийник. Нашийник матеріал Т П У, універсальний нашийник, помаранчевий колір, виділяє вашу собаку. Так, далі, друзі, магнітна зарядка, обов'язково магнітна. Так, це блочок двісті двадцять. Так, викрутка, додаткові гвинтики, іголочка, для того, щоб можна було дістати SIM-карту. Ну і е, Q R-коди е, для того, щоб можна було завантажити безкоштовно додаток. Додаток можна за- за- завантажити як для е, Android, також і для iPhone. Так, ну, далі про додаток. Для початку ми вставляємо в трекер SIM-карту. Друзі, SIM-карта повинна бути для пристроїв. SIM-карта повинна бути активованою, і на SIM-карті м, повинен бути інтернет. тридцять мегабайт в день потрібно. І так, дивіться, е, SIM-карта всередині зараз. Трекер у нас увімкнений. Е, Дивіться, ми бачимо два кольори: помара- помаранчевий та е, блакитний. Помаранчевий відповідає за G S M-зв'язок, е, блакитний відповідає за G P S-зв'язок, тобто зв'язок з супутниками. Зараз вони не моргають, а бачите, вони світяться. Тобто це означає, що зараз є підключення до системи G P S і до системи G S M. Так, ну тут все зрозуміло. Далі ми завантажуємо безкоштовний додаток ICAR. Ось він. Коли ви завантажите, у вас буде додаток англійською мовою. Якщо ви хочете, щоб у вас був додаток російською, е, треба зробити налаштування е, і поставити е, системну мову російський. І тоді буде у вас е, меню російською мовою. Так, е, далі. І так, входимо в додаток. Е, Войти по I D. Е, Тут вставляємо ваш I D номер, це одинадцятизначне. І пароль е, по умолчанню один, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, Потім, друзі, обов'язково потрібно змінити пароль. Так.
Так, ось вам карта. Що ми бачимо? Значить, ми бачимо, е, на скільки процентів батарея е, у нас заряджена. Ви бачите, дев'яносто п'ять. Е, обновлення трекера кожні десять секунд. Е, дата, е, час, е, скорость собаки, ну, зараз нуль. І направление движения на собаки. Е, тобто ось такі карти є двох видів. І ось друга, друга карта. Бачите, це гугловські карти. Обновлені. Так, далі. Е, налаштування, друзі. Налаштування. Е, дивимось. Ну, це можна вибрати колір маршрута, який вам хочете. Красний, хочете синій, блакитний, зелений. Е, то таке, так. Інтервал загрузки. Друзі, інтервал загрузки — це обновлення вашого трекера е, кожні десять секунд. Е, можна також встановити кожні тридцять секунд, кожні п'ять минут, кожні тридцять минут, кожен час. Тобто це через потрібно для того, щоб трошки, ну, зекономити живлення вашого акумулятора. Ну, стандартно десять секунд, кожні десять секунд. Так, далі. Далі є такий е, фонарик для пошуку собаки, ліхтарик для пошуку собаки. Е, отправить команду, окей. І зараз ми побачимо ось такі підсвічування трекера. Також є, е, друзі, пошук собаки по звуку. Ось він. Зараз я не буду відправляти команду, тому що мелодія, мелодія буде грати мелодія, ну, десь дві хвилини. Так, далі це удаленная перезагрузка. Значить, це удаленне перезавантаження, якщо потрібно щось не так, перезавантажити трекер. Так, далі, це переключатель режим энергопотребления. Так, це перемикач. Можна зекономити трошки живлення самого трекера. Можна включити, можна виключити, тобто як. Так, далі, оце дуже така функція важна. Переключатель блокировки отключения устройства. Тобто, якщо ви блокуєте, ставите on, то вже ніхто не зможе вимкнути трекер. Якщо там зловмисник там піймав вашу собаку чи зняв трекер, він хоче вимкнути, у нього нічого не вийде. Кнопка, видите, не вимикається трекер. Не вимикається. Це дуже важлива функція. Далі, е, дивіться, сбросить настройки до заводських. Ну, тут так, все понятно. Номер адміністратора. Друзі, номер адміністратора — це ваш номер, з якого буде телефонувати на трекер. Тобто, е, дивіться, е, що потрібно, нам потрібно прослухати, що біля трекера, біля вашої собаки. Е, дзвонимо як на звичайний телефон, трекер. І зараз От, ви чуєте, да, звук? Це я роблю цей звук. Тобто ви можете прослухати, що коїться е, біля собаки. Дуже, дуже гарна функція. Ну, далі вже е, синхронізація, це вийти, е, також інформація об устройстві. Якщо ви десь загубите свій е, I M E I, ось він тут. Так. Далі, далі, далі. Так, е, і з- з- змінити пароль. Якщо, м, ну, я настоятельно рекомендую е, обов'язково змінити пароль. Так, ну, що тут ще таке цікаве? Так, також можна посмотреть історії маршрутів. Тут зараз нічого немає. Можна виставити геозабор, сообщение устройства і також настройка оповещений. Так що все це можна зробити, все дуже просто. Всі налаштування дуже просто можна зробити. Так що ось такий огляд.